Добрий день, шанувальники півонієвої краси. Починається справжнє літо. Сонце таке, вітер морозний, але ж подивіться, дивіться, як виблискує, чи видно вам, скільки цукрів, скільки рідини, скільки цукру. Не можна взятися і торкнутися навіть, ну, чи видно вам цей блиск, не знаю. Чи достатньо добре я знімаю, мені погано видно, бо сонце. Все у цьому медові, у цьому, у цій нектарній рідині солодкій. Так? Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо тут уже очікувати мурах, багацько мурашок. Що вони роблять? Вони шукають собі їжу. Хто ж не збавиться на такі, на такі, знаєте, солодощі, тим паче вони е, миттєві, швидко плине це все і скоро не буде в такій кількості цукрів, розумієте? Тому, звичайно, скоро тут буде мільйон мурашок і геть не буде оцього солоденького, вони все це з'їдять. Мурахи не представляють ніякої такої небезпеки для півоній, вони нею не харчуються, вони тільки забирають оцей медок. Мураха буде, ми ще з вами поговоримо окремо, коли пройдуть дощі, спеціально про мурах. Ось. А мураха представляє собою небезпеку в одному, коли е, оселиться при корені е, мурашник, і тоді, коли в самому корінні заводяться мурахи, тоді вони начебто піднімають кущ собою. Кущ виснажується, висихає, і рослина просто гине через те, що засохла. Як виходити з цієї ситуації? Доволі просто. Якщо ви побачили щось подібне, то візьмі, візьміть шланг з водою і маленькою поступовою рівчачком таким водички заливайте, залийте, і у вас півонія осяде самостійно. Так ви її не травмуєте, не треба викопувати, викапувати і там дивитися, що ж мурахи поробили. Да просто підняли півонію. Якщо ви так зробите, то ви оцю ризосферу не, не зовсім нарушите, яку вже і так порушила мураха, розумієте? А просто водою спочатку залийте, і ви побачите, як півонія стане на своє місце. Ну, звичайно, препаратами від мурашок треба буде пролити, тому що це вже буде представляти небезпеку. А так, треба знати, що мурахи на півоніях – це не просто як допустимо, це необхідність така природня. Вони завжди будуть на солодкому, завжди, тому що це їх їжа. Ось так, дівчата, ми з вами були на такому ще маленькому уроці для, у школі півонілюбів початківців. Звісно, всі досвідчені півонієзнавці знають про таке півонієлюби. А ось такі Молоденькі дівчатка, які занурюються тільки у світ півоній, можуть цього не знати. Я, Надія, була з вами на каналі Півонії все про них. На все добре.